Влада, е, м, значить, нам е, на попередній сесії в липні місяці е, пропонувала, вірніше, хотіла підняти тарифи на комунальні послуги. Сюди входить прибудинкова територія. Де Тетяна Петрівна? Вона в курсі. Вона зараз доповнить чуть мене. Е, значить, вона плотно займалася цим всім, в тому числі і я з нею. Значить, е, на рішення сесії не пройшло. Тому що задали питання, по-перше, е, е, будемо говорити, директору комунального підприємства, щоб він обґрунтував дані тарифи, він їх не обґрунтував. Підґрунтя не було для цього. Вони проводять і, е, значить, приймають підвищення тарифів рішенням виконкому. Ви собі уявляєте? Ну, якщо ще не в цій площині, нічого.
Незаконно.
Я цього не сказав. Значить, я вам констатую факт. І на сьогоднішній, і на цій сесії було також підняття тарифів на теплопостачання. Я не приймав участь, бо мене просто відволікли в даний момент, тому що я писав заяву про злочин, я викликав міліцію. Заява про злочин зареєстрована. Значить, і після цього, після цього, як вони проголосували, я не знаю, по сей день не знаю. Не можу сказати. Значить, для того, щоб ми собі уяснили, що таке територіальна громада, е, значить, е, є люди, які в цій площині працюють е, не перший рік. Вони досвідчені юристи, фахівці. Це наші запрошені гості. Я в даному випадку хотів би, щоб вони виступили, розказали, що, що це таке. Я прошу.